Смачні ліниві голубці, я називаю так цю страву. У мене було багато питань, як готую я, тому зберігайте рецептик і готуйте. Виходить дуже і дуже смачно. Саме перше це м'ясо нарізаю кубиками та обжарюю до готовності. Перекидаю в каструлю з водою. Тим часом шаткую капусту і теж перекидаю все це до каструлі. Накриваю кришкою, хай тушкується. До рису додаю кип'яток, перемішую і відставляю на 10 хвилин. Через 10 хвилин воду зливаю, ще раз заливаю кип'ятком і знову відставляю. Сама приступаю до зажарки. Саме перше це цибульку піджарюю, далі додаю моркву, все гарно обжарюю до готовності, додаю в кінці томатну пасту і ще раз все пережарюю. В тушковану вже капусту додаю зажарку, додаю рис, все гарно перемішую. Далі додаю спеції, в мене тут паприка, перець та сіль, накриваю кришкою і ще готую 5 хвилин, тоді виключаю плитку і хай постоїть хвилинок 30. Виходить дуже смачно.